Зараз працівниками ДСНС встановлено, що це ФАБ-500 з УМПК. Тобто можу сказати, що це перше використання військовими Російської Федерації в місті Харкові такої найпотужнішої авіаційної бомби. Вона вдвічі потужніша. Якщо раніше вони використовували там каби та фаби 250, то це 500, тобто потужність вдвічі перевищує попередні авіаційні бомби, якими російські військові постійно кожен день бомбардують місто Харків.
Безпосередньо в цьому корпусі знаходяться крили керування, пристрій керування авіабомбою і реле, які забезпечують керування крилами. Ми можемо бачити номерний пристрій, безпосередньо дату виробництва, червень 24-го року.
Чую, ще один каб летить, свистить, ну ми ж вже знаємо. А потім чую, кричить дитина. Чую по голосу, це син сусіда мого. <clears throat> Я двері відкрив, а він вже вискочив. Він в цей час був у хаті. І він на цей тріск, ну воно ж не взорвалося. Получилось, що вона упала між домами. І є такий забор, ну, бетонний. Вона в нього попала, відскочила і підстрибнула і попала у фундамент, хвістика з неї торчить. А цей хлопець з переляку через неї перескочив і вискочив аж на вулицю.
А самі крылья модуля не нашли, это чтоб задняя часть.
Женя, ну подожди, мы откидаем сейчас.